Ще раз доброго вечора. Все ще двадцять перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Я забув, що хотів ще показати, як починає дозрівати хурма цього сезону. Це є біля дерева сорту Valeene Beauty. Вона трохи пізніше почала е, дозрівати, ніж попереднього сезону. Ну, той сезон був дуже спекотний, дуже сухий, жаркий, може і це теж дало свою роль, відіграло. Але тут також ми вже пару плодів з'їли з неї. Плюс е, є ще такий нюанс, що вона цього року значно більш завантажена плодами. Трошки важко це показати, тому що листя ще багато, воно закриває. Плоди загалом, ну, або такі самі, або трохи менші за рахунок їх кількості, ніж минулого року. Деякі, деякі, можливо, навіть більше. Так. Загалом мені цей сорт дуже подобається. Один із перших із моєї колекції на даний час. І смачний. Ось він. Загрузка цього року. Якби не було листя, звичайно, було б видно краще. Так, я його потім зважу для вас. А тим часом покажу ще, ще той сорт, який мене цього року здивував, чесно кажучи. Це сорт Brace два. Теж віргінка. Я її частково перещепив е, сортами східної хурми. Побачимо, що вийде з цього. Е, але це дерево таке, бачите, досить широке, розлоге. І в цьому році воно дало дуже великий врожай. І розмір плодів порівняно з минулим значно кращий, значно більший. У декого росіянка такого розміру, як ця Brace два цього року в мене. Там теж уже починає дозрівати. Ось щось уже впало. Ну, цей плодик досить маленький. Тут є й більші. Знову через, через листя не так видно, але дивіться, які гарні гілки з плодами. Багато і досить великі.
Ось така Brace два. О, дивіться. Подивлюся, як буде з смаковими якостями цього року. Але загалом дерево мене порадувало і його врожай. Особливо я дуже, чесно, здивувався, що так збільшився розмір плодів порівняно з минулим роком. Ще покажу соснівську. Соснівські у мене дві штуки. Цю я купляв як соснівську у одного продавця. Вона, здається, трохи раніше дозріває. Уже також падали пару плодиків. Ми вже її їли. Смачна, солодка. Щось цього року не так сильно на ній зав'язалося. Але це по факту її друге плодоношення. Такі плоди не дуже великі, але трохи раніше дозрівають. Так, а зараз друге дерево покажу. А це друге дерево, яке я купив, був під назвою Чучупака. Але там получився пересорт. Це виявилося також Соснівська. Це з'ясувалося минулого року. Зато тут плоди помітно більше, ніж на тій, ніж на тому другому дереві. І кажуть, що існують різні клони Соснівської. Ну, я би ще дав рік, щоб перевірити, чи вони дійсно різні. Дуже, дуже гарні. Вона і минулого року, і зараз трохи пізніше дозріває за ту, в якої менші плодики. Починає рум'янитися, але ще, ну, але плодів дуже, дуже, дуже багато. Бачите, я попідв'язував, щоб не ламалися. І так пару гілок виламалося, коли був вітер. Дуже завантажена сильно плодами цього сезону. Це при тому, що я їх не дуже то й нормував. Все одно розміри їхні такі чудові, я б сказав.
Всюди, всюди. Ця, цей екземпляр більш продуктивний, крупніші плоди, але трохи пізніше достигає. Подивимося, як будуть далі вони себе поводити, обидва ці дерева. Але вони мене радують. Це мене радує особливо. Ну це так, коротко. А, ще одну покажу. Ще покажу пам'ять Черняєва. Уже темнувато, сутінки, не знаю, як буде видно. Оце деревце пам'яті Черняєва, воно таке невеличке. Десь, ну, розлоге, але невелике. Минулого року на ньому було три плоди, здається, або чотири. Цього року біля сорока. Це його друге плодоношення. В десять разів чи в більш ніж у десять разів наростило свій врожай. З віком хурма набирає сили, краще тримає плоди. Вони не занадто великі, але їх, як для такого невеликого дерева, досить багато. Коли дозріють, буду зважувати. Цей сезон не був такий посушливий, як минулий. Можливо, і це допомогло. Я майже не поливав хурму, дощі падали, хоча й не дуже часто. Але плюс ще цвів ось цей ось Божий дар сорт. Він цвів не лише жіночими, а й чоловічими квітками цього року. І двостатевими. Плодики у нього, до речі, не дуже великі, принаймні поки що. Це із жіночих квіток. А тут малюсенький із двостатевої квітки, я думаю. Бачите? Двостатева квітка і жіноча квітка, які плодики різні дають. Плодів тут уже не дуже видно, темнувато, але плодів досить багато. Не сказав би, що прям супер багато, ну, але як для другого плодоношення, враховуючи, що минулого року сигналок було всього там декілька штучок, то зараз він вже краще. Ну і плюс він, можливо, став фактором запилення, хоча б якогось запилення для інших дерев хурми.
Коли подозрівають, я буду їх розрізати і бачити, чи є всередині насіння нормально повноцінне. Якщо є, значить це Божий дар поучаствував. Можливо, і через це плоди тримаються краще у інших дерев. Ну, але це буде видно згодом. Навіть зав'язалися і утрималися плоди на двох сортах, які минулого року поскидували всю зав'язь. Це H сто двадцять. Тепер лише сигналочки, їх іще небагато. Небагато, але все ж таки є. І якийсь дивний сорт віргінської хурми, яку мені продали під назвою солодка, але я не знаю, що це насправді. Плоди досить дрібні. Можливо, хтось помилився, бо обіцяли більші. Ну, принаймні раза в два, в три, в чотири більші. Ну, побачимо. Це сигналочки. Минулого року вона скинула все, а зараз вже має якийсь урожай. Вони так підрум'янюються до темно, до темного такого кольору. Цікаві такі плодики. Побачимо потім. Пару вже впало, але ще так важко судити про їх якість. Там і насіння було у них. Побачимо, що це за сорт. Будемо спостерігати. В будь-якому випадку я без проблем його зможу перещепити. Але до чого я вів, що, можливо, завдяки цвітінню цього Божого дару чоловічими квітками відбулося запилення і утрималися плоди на тих сортах, які минулого року скинули все. Ну, але ж кажу, минулого року була і дуже велика спека, тому і цей фактор зіграв роль, що зараз більш так прохолодно, не так посушливо. Ага, ну ще зважу цих пару сигн-, е, перших плодиків Brace два і Valeene Beauty, щоб показати вам, і буду закінчувати на цьому. Вже зовсім темно, не знаю, як вам буде видно. Це Valeene Beauty. Має п'ятдесят п'ять грам цей плодик. Диви, п'ятдесят. Brace два. тридцять три грами. І п'ятдесят один. Опа. Це не найбільші плоди, особливо на Brace два. Там ще крупніші є. Будемо бачити потім, ще десь покажу, як буде більш повне дозрівання. А на цьому точно вже сьогодні прощаюся, бо вже далі нічого не видно. Всього найкращого. До наступних зустрічей.